Під час свого мерства Анна відвідала кілька нарад і зустрічей, у тому числі щотижневу планерку з комунальними службами, та взяла участь у традиційному об'їзді міста. А перше завдання на посаді міського голови – прийом громадян. Сюди люди приходять із власними непростими проблемами.
Я, в принципі, очікувала, що ситуація краща. <laughs> На жаль, да, не все так, як би хотілося. Ну, в процесі роботи, да, в процесі спілкування я багато для себе зробила висновків. І, значить, висновки в першу чергу це такі, що ситуація досить критична з безробіттям. Дуже багато людей в місті потребують роботи, дуже багато людей потребують у нас матеріального добробуту, да, багато потребують соціального захисту. Є люди, які навіть потребують житла. Ну, що хочу сказати, що розглядаються питання кожного громадянина, вирішується кожна проблема, да, по мірі можливого. Є такі питання, які, ну, я бачила, що мер бере навіть під свій контроль, да, і регулює ці питання. А інші питання вирішуються відповідальними людьми.
Що ж до крісла, а лот, нагадаємо, звучав саме як «День у кріслі мера», виявилося, що все не так просто. Анна мала лише кілька хвилин, аби дійсно побути у кабінеті міського голови. Майже весь час пройшов, якщо не на зустрічах і нарадах, то, власне, у місті.
Там, можна сказати, тільки йде відпочинок, <laughs> проходить відпочинок. Основна робота – це за межами міської ради.
На початку експерименту Анна казала, що немає конкретних очікувань від дня на посаді міського голови. Передовсім жінці цікаво побачити, як все працює, як приймаються рішення і загалом діє механізм міської влади. Дізнатися про це вона могла як на своєрідній екскурсії з міським головою центром Ужгорода, так і на традиційному об'їзді міста. І вже відтак зробити висновки про те, чого вимагає така посада.
В першу чергу, да, це відповідальність. Людина там насамперед має бути відповідальна. Людина має бути сильна характером, мати свої, да, принципи, свої стратегії, своє бачення, бути духовно багатою людиною, людяною. Ну і, можливо, мати якусь вдачу необхідно, що не менш важливо.
Робота міським головою – це щоденна важка праця і величезна відповідальність, підсумувала пані мер. Що ж до того, чи хотіла би стати мером справжнім, Анна чесно відповіла – ні, до такого не готова.